А на вашу думку, ще є перспектива якась там триматися за ці, за цей болгарський проект? І була ще така інформація е, стосовно е, славного проекту з купівлею болгарських реакторів, е, що остаточного рішення ще, значить, немає, і що мало бути в Римі, так би мовити, якась зустріч, але я щось не бачив. Ви, ви бачили якісь новини? Було там якісь зустрічі? По-моєму, не було.
Ні, зустрічі були, там і у президента були, і були з міністром, але виходячи з того, що прес-релізи взагалі ніякий про Х три Х чотири нічого не сказав, думаю, що була якась домовленість не публічна, що болгари не можуть відповісти, це поки не можуть відповісти до рішення їх верховного парламенту, тому вирішили, щоб, ну, можливо, не, не то, що ганьбитися, щоб просто не виставляти себе в поганому світі, вирішили взагалі цю тему ніде не озвучувати.
Угу.
Тому я не бачив. Бо ні, ні з одної, ні з іншої сторони не було ніяких заяв офіційних.
А на вашу думку, ще є перспектива якась там триматися за, ці, за цей болгарський проект? Чи це треба вже, як би мовити, згорнути і братися за щось інше?
Тому важко сказати, але я думаю, що добудова як на болгарському, як і на чеському варіанті буде не, не така економічно вигідна, як, як кажуть наші можновладці, а може він ну, майже вийде в, в одну ціну з новим блоком якимось.
Ну, але на цьому тлі болгарські мали бути дешевші, тільки <laughs> може ніхто не продає.
Ну, в Болгарії чи дивився, там в них така йде компанія, десь місяць тому було, що ми нічого не віддамо, це наші стратегічні будуть проекти. Вони мають надію, що Трамп не приїде та привезе дата-центри.
Угу.
Хоча ми бачимо, що поляки на цьому тижні, на минулому тижні підписали угоду з Асоціацією дата-центрів Польщі та Європи щодо будівництва малих модульних реакторів, ну, в співпраці, вірніше.
Угу.
І вони повністю зробили акцент на Google, Amazon. Вони сказали, що вони хочуть зайти у Європу і вони хочуть, щоб це було в Польщі. Ну, надають свою електроенергію майбутню цим дата-центрам. Ну, вважається, це дуже гарна ідея, гарний вектор, тому що по світу всі ці ай ті-компанії, вони просто скуповують все, що є на ринку, саме атомні проекти. Ми бачимо, як вони в США викуповують всю електроенергію з блоків і не дають регулятори, тому що якщо вони все викуплять, населення не буде нічого мати.